Кожна держава має кордони. І, як виявляється, Царство Небесне, воно також має кордони. Хто може пересікти кордон Царства Небесного? Хто потрапить в Боже Царство? А ми вже з вами знаємо, що якщо ми фізично помираємо, наше тіло помирає і душа виходить з тіла, а душа вона вічна, і вона відправляється або в пекло, або в рай. І в рай вона відправиться в тому випадку, якщо ми жили не за пожадливостями свого тіла, а по духу і по духу Божому. А в посланні святого апостола Павла до Галатів, 5 розділ, 22 вірш написано: «Плід духа – це любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість, закону нема на таких». Друзі, християнство, суть християнства – це любов. Про що Ісус Христос проповідував? Про любов до ближнього і до Бога. І в нас є час тут і зараз возрости в цій любові, тому що тоді вже буде пізно. Амінь.